Добрий ранок. До нас сьогодні прийшов наш улюблений букварик і хоче, щоб ми з вами чемно привіталися. Давай я вимкну нашу віталочку, будемо повторювати слова. Так, давай. До речі, це я написала цей віршик.
Пташка пісеньку веселу
Вранці заспівала. Повторюй.
І свою дитинку мама ніжно обійняла. Вітерець пустун хитає
квіточки, листочки.
Після
Після дощику в садочку виросли грибочки.
Киця
Киця сонна з підвіконня тихо замурчала.
Добрим сонечко всіх нас привітало.
Добрим ранком
Добрий ранок, малята.
Ось такий гарний віршик я написала, що ви вміли чемно привітатися. Так, а зараз наш букварик хоче вам нагадати, що на минулому занятті ми з вами говорили про те, що якщо змінити місце наголоса, то слово можна змінити, значення слова змінюється. А як ви думаєте, що може змінити зміст речення? Давайте будемо з цим розбиратися. Добре? Отже, так, дивимось далі. Дивись, зараз ми складемо речення за цією картинкою. На гілці дерева розпустилися. Що розпустилися, Коль? Що розпустилися? Квіточки, так. От послухай, на гілці дерева розпустилися квіточки. Як ти думаєш, що це за речення? Розповідне, окличне чи питальне? Як ти думаєш?
Питальне.
А хіба я задала питання? Я просто повідомила, що на гілочки дерева розпустилися квіти. І це буде розповідне речення. Що ми в кінці поставимо, Коля? Розповідного речення. Який знак? Крапочка, знак оклику чи знак питання?
Голосний. Ну, как?
Ні, ні, ні. Крапочку. Покажи, будь ласка, крапочку. В тебе є така фішка? Покажи, будь ласка, в камеру. Так, добре, крапочка. Це розповідне. А якщо я так скажу, на гілці дерева розпустилися квіти. Це яке буде речення? Розповідне, окличне чи питальне? Так, покажи фішку.
Окличне.
Правильно, знак оклику. А якщо я так скажу, на квітці дерева розквітли квіточки. Яке ж це буде речення? Так, правильно, питальне. Ось так, бачиш, слова одні й ті ж самі, але інтонація змінює речення, і воно змінюється. Ось так може бути. А тепер давай ми спробуємо записати це речення за допомогою фішок. Давай пригадаємо, які бувають у нас слова, які фішки. Якщо ми просто назвали предмет, це у нас назва. Пам'ятаєш таку фішечку? Назва предмета. Яке питання ми поставимо для назви предмета? Що це або хто це? Пригадав?
Мгм.
Так, а якщо ми кажемо, що робить предмет, це вже дія, так? Пригадав? Добрий ранок, Матвійчик.
Добрий ранок.
Ми зараз пригадуємо, які бувають слова. Назва предмета, дія предмета.
Дія, знак.
Це яке? Да, це яке питання, коли дія? Що робить, да, предмет? І ознака. Яке питання, коли ми ознаку називаємо? Яке питання ми ставимо?
Який,
Так, який предмет?
яка, як.
Так, яка, які. І як же ми можемо обійтися без маленьких слів? Як ми їх називаємо, малята? Як називаємо маленькі слова? Слова-помічники. Матвійчик, я тебе не бачу, ти десь пропав.
Да просто, да это просто что-то там.
Ну, нічого. Отже, зараз ви запам'ятали фішечки, так? Ми пригадали, ми давно вже їх не пригадували. А зараз спробуємо записати це речення. Візьміть, будь ласка, свої зошити і простий олівчик. Так.
А где зошит? А, нашел я.
Знайшов? Відкривайте.
Да.
Так, малята, якщо ви продовжуєте свій аркуш, то тоді потрібно відступити від попереднього завдання 3 клітиночки вниз. 1, 2, 3. Бачите?
Сначала вот так тетрадку
Щоб між завданнями, між заняттями у нас було, вже порядок був в зошиті. Треба відступати 3 клітиночки і поставте крапочку, як я поставила, бачите?
Поставили.
Добре. Матвійчик, ти поставив?
Да.
Добре. Отже, яке перше слово в нашому реченні? На гілці дерева розквітли квіточки. Яке перше слово в нас буде? На.
На.
І що це за слово буде?
Назва.
Ні. Маленьке слово помічник.
Помощник.
І нам потрібно намалювати трикутничок. Дивіться, як я це зроблю на екрані. Ось цієї крапочки, що ви поставили, малюємо лінію на одну клітинку вниз, одну лінію вправо і з'єднаємо. І так як у нас це перше речення, велика літера, дорисовуємо хвостик. Ось так повинно бути. Малюйте, будь ласочка.
От тебе полей. Ты на полях рисуешь.
Вот так вот?
Надо смотри, вот здесь.
Так, я не бачу.
Да?
Я не бачу.
Смотри. Вот здесь крапочка.
О, молодець, так, правильно, молодчинка є.
Малюй.
Далі, малята, яке наступне слово? Гілка. На гілці. Гілка. Яке питання поставимо до неї? Що це? Гілка. Яке це буде слово? Назва, дія чи ознака?
Мгм.
Назва.
Назва. Дивіться, нам потрібно намалювати прямокутничок.
Назва.
Одну клітинку, дивіться, пропускаємо обов'язково, щоб це було не намисто, не паровозик, так, з вагончиками. Одну клітинку завжди пропускаємо. Малюємо прямокутник, дивіться. Одна рисочка вниз на одну клітинку, дві вправо, одна вгору і з'єднаємо. І отакий прямокутничок. І ось така лінія, бачите?
А, понял.
Будь ласочка. Написав Коля?
Зробив.
Добре, молодчинка. Добре.
Вот так?
Так, так, молодець. Коля, ти зробив, Коля?
Так.
Молодець. Наступне слово. Матвійчик, клади свою зошит. Наступне слово. На гілці дерева. Дерево. Яке питання ми поставимо до цього слова? Молодець, Коля.
Дощ.
Що?
Назва.
Назва. Знову треба намалювати такий прямокутничок. Одну клітинку пропускаємо і знову малюємо прямокутник з такою рисочкою похилою.
Угу.
Пропусту треба, потом две линии вверху.
Так.
В другу сторону. Надо повитирать.
Так вот?
Да, молодчинка, добре. Коля, ти зробив? Я не бачу, ти так показуєш, я тільки краєчок твого зошита бачу. Ну, добре, я думаю, що в тебе вийшло. Так.
Да.
Наступне слово. Розквітли. Розквітли.
Ознака.
Ні, яке питання? Що зробили? Розквітли. Що зробили? Питання ставимо. Коля, що зробили? Що це буде за слово? Назва, дія чи...
Дія.
Дія, так.
Я.
Пропускаємо одну клітиночку, знову малюємо такий прямокутничок, але вже дві рисочки, бо дія має дві рисочки.
Это у меня просто вылез язык. У меня он уже дозрел.
Коля зробив, Коля?
Да.
Молодчинка.
Да.
Молодці. Да, так, дві рисочки. І останнє слово, малята. Квіти. Що? Квіти. Що це за слово буде? Назва, дія чи ознака?
Ознака.
Ні, треба орієнтуватися на питання. Якщо ми запитуємо, хто це, що це, то це назва, так.
Назва.
Знов пропустили клітиночку, малюємо прямокутничок і одна рисочка.
Зробив.
То так, і в кінці ставимо.
Я.
Який знак ставимо в кінці?
Крапочку.
Крапочку, ставте крапочку, ставте, так, молодці.
Крапочку.
Ось так, малята, ви вже записуєте речення фішками, а в школі ви вже навчитеся.
А так.
Так, супер. В школі ви вже будете записувати буквами, словами. Так, малята, молодці. А тепер перегортаємо сторінку, і до нас прийшов наш рюкзачок. І що він нам приніс? Називаємо, будь ласочка, слова. Оце що? Фрукти. Це
Плащ.
Фартук. Фартук. А цей хлопчик, він хто?
Футболист.
Футболіст. А це що у нас таке?
Фонтан.
Фонтан. Який звук?
Буква Ф.
Ф, Ф. А тепер послухайте про нашого філіна. Жив філін Фока. І в нього був день народження, і він хотів прикрасити свою кімнату повітряними кульками. Він їх надував, а зав'язувати ниточкою вузлики не вмів. І вони всі здувалися, ось так, як на екрані. Бачите? Який звук виходив, як ви думаєте? Так, здулась кулька. Давайте ще надули кульку, і вона здулася. Малята, скажіть, будь ласка, коли ми промовляємо, що нам заважає? Чи нічого не заважає? Ну, скажіть, Коля, як цей звук виходить в нас? Що нам заважає? <laughs> Ну, що заважає, скажи?
Губы.
Губки і зубки, то це який буде звук?
Приголосный.
Так, приголосний. Ну і, звичайно, у кожного звука є своя буквочка. Давайте познайомимося. Це буквочка F. Знайомтесь з нею. Звук Ф позначаємо буквочкою F. Є велика буквочка, є маленька буквочка. Давайте подивимося, малята, з чого складається ця буквочка. Дивіться, оце такий стовпчик, так? І два півовала, половинка овала. Ось тут зліва і справа. Зараз ми це з вами запишемо. Знову відкривайте свої зошити.
У меня он не был открыт.
Добре. Від попереднього завдання ми пропускаємо тільки одну клітиночку. Три клітиночки ми пропускаємо між заняттями. От у нас буде математика, так? Тоді припустимо три клітинки.
А вот здесь сделать?
Так, одну клітинку, так, от там, де речення було, одну клітинку вниз пропустив і постав крапочку. Тільки крапочку дивіться, де треба поставити, малята. Аж у другій клітинці в куточку, в правому верхньому. Бачите, треба відступити трішечки. Я поясню чому. Тому що букву F ми починаємо писати зі стовпчика. І нам потрібно місце для півовалів. Поставили крапочку? Друга клітинка.
Дробь, да.
Так, добре. Тепер дивіться, велика буква має дві клітинки. Матвійчик, ти куди пішов?
Вот так вот? Да.
Так, постави, добре, добре. Так, я не можу бачити так, не бачу. А, вже так бачу. Добре, молодчинка. Малюємо рисочку вниз на дві клітинки. Дивіться, ось так. Дві клітинки вниз. Намалювали?
Ага. Да.
Матвійчик зробив?
Да.
А тепер дивіться, малюємо один півовал зліва і один півовал справа. Малюйте, будь ласка, пишіть. Вийшло, Коля?
Вот так вот.
Так, добре, молодчинка, правильно все. Молодець. Молодець. Так, Матвійчик, ти не біжи, потім покажеш. <laughs> Ми так будемо до вечора займатися. Так, а тепер маленька. Дивіться, пропускаємо одну клітиночку. Маленька буква F поміщається в одній клітиночці, але в неї рисочка, дивіться, яка. Ось ціла клітинка і ще шматочок іншої. Посередині, знайдіть центр, ось так, от, щоб посередині провести лінію, яка трішки виходить на другу лінію внизу. Зробіть так.
Вот так вот.
Так, добре. І тепер домальовуємо два півовала, тільки щоб вони помістилися у клітинці. Добре, добре. Дивіться на екран. Один півовал, другий. Бачите, вона вся помістилася у клітинці, тільки хвостик в неї такий довгенький. Пишіть, будь ласка. Ти написав, Коля?
Вот так вот.
Та я не а, так, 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 молодчинка. Добре, молодці. Малята, отже, далі ви напишете, це вже буде домашнє завдання. Прописати велику і маленьку до кінця рядочку, до поля. Так?
Пускать.
Це буде, да, одну клітинку ми завжди пропускаємо. Отже, це буде домашнє завдання. Відкладайте в сторонку свої зошити. А зараз давайте порухаємося. До вас нова руханка я вам зробила. Давайте ми її подивимося.
Интересно, какая. Здесь не девчонка.
Так, давайте подивимося. Будемо робити. <laughs> А тепер ходьба на місці.
А тепер машемо голівкою. А тепер так.
Я не обезьяна. После Ну что, один маленький
А ну, отжиматися ви вмієте віджиматися? А ну, покажіть. Хлопці повинні вміти віджиматися. <laughs> А тепер стрибаємо. Піднімаємо одну ніжку, другу ніжку, піднімаємо одну ніжку, так. О, а тепер так, от танцювати. Вмієте? А тепер стрибаємо, малята, стрибаємо. Все, молодці, молодці. Бачите, що написано на екрані? Молодці. Супер. Так, добре. Вам сподобалася, малята, моя руханка?
Да.
Ну, добре. А тепер продовжуємо. І нам з вами потрібно визначити, де ховається звук Ф. Ось у нас аж 4 слова. Ну-ка, давайте. Шарф.
Ні.
Ні, ні, ні. Він є во всіх словах. Нам потрібно визначити, де стоїть: на початку, всередині чи в кінці.
Кінці.
Так. Далі телефон.
Ні.
Ні, там є, Коля, є. Це того завдання, що я не взяла, бо в нас мало часу. Ми ж писали сьогодні. Тому я трішки скоротила.
Посередині.
Посередині. Портфель. Портфель.
Є.
Де стоїть, Коля?
Посередині.
Так. А це що таке? Ану, назвіть.
Сейчас посмотрю.
Що це за картина?
Фотоапарат.
Так, де стоїть звук Ф?
Перша.
Перша на початку. Правильно, молодці. А тепер приготуйте свої фішки, будете показувати. У нас буде слово шафа. Давайте перший звук називайте швиденько. Шафа.
Шафа.
Показую фішку. Фішку показуйте, малята. Так, добре, Коля, чекайте Б, швиденько.
Так, правильно, буква Ш. Так, ми знаємо, що кожний звук позначається буквою. Так, наступний звук шафа. Так, показуємо фішечку. Добре, Коля, добре, молодці. Буквочка А. Який третій звук? Шафа.
Фа.
Ні, не фа. Ф. Ф.
Ф, Ф, Ф.
Показуй фішечку, будь ласочка. Так, Коля, показуй теж. Колю чекаю, давай, хочу побачити. Так, добре. І буквочка Ф. І який останній звук? А ну, давайте самі назвіть.
Шафа. А.
Так, фішечка. Добре, молодці. А тепер, малята, скажіть, будь ласка, скільки складів в цьому слові?
Скажи два.
Як ти здогадався?
Голосним.
По голосним, правильно. А тепер який склад наголошений? Давайте ми промовимо з інтонацією окличною.
Два.
Шафа. Перший чи другий наголошений в нас склад?
Пі.
Перший. Який звук наголошений?
А.
Так, правильно. Ви знаєте, що тільки голосний звук може бути наголошений. Добре. А тепер читаємо. Коля, починаєш перше читати. Давай, по стрілочкам.
А. Оф. Уф. Иф.
Иф.
Ф. Іф.
А тепер скажи, оці склади, що ти читав, аф, оф, вони закриті чи відкриті?
А. Оф. Уф.
Закриті чи відкриті?
Закриті.
Закриті, тому що закінчуються на приголосний. А тепер, Матвійчик, читай Ф біжить до А.
Ша, фо, фу, фі, фе, фі.
Назад. Дальше. Ну майже. <laughs> Фа, по, фу, фи, фе, фі. Добре. Коля, читай.
Сара.
Далі.
А.
Як не чую? Сфера.
Ла.
Сфера, добре.
Сфера.
Так. Матвійчик, тепер ти читай.
Фокус.
Так.
Фокус.
Далі.
Фикус. Фикус.
Фікус, добре.
Это что фикус?
Фікус така квіточка.
А, фикус.
Так, Коля, читай.
Жираф.
Так, Матвійчик, читай.
Фазан. Фазан.
Фазан, пташка така. Коля, читай.
Футбол.
Так, Матвійчик.
Факел.
Факел, молодчинка, добре. Ну що, у нас сьогодні день народження, яка буквочка у нас сьогодні? Ну, яку ми буквочку сьогодні? F. Звук Ф, буквочка F має таку назву у абетці. Коли читаємо, ми її промовляємо як звук Ф. Давайте ми подаруночки намалюємо, але що можна, подивимось.
Абетка першосвіт. Літера F. Звук Ф. Фея. Літера F. Звук Ф. Фургон. Літера F. Звук Ф. Фламінго. Літера F. Звук Ф. Фундук. Літера F. Звук Ф. Фарба. Літера F. Звук Першосвіт.
Так, малята, добре. Отже, яку ми сьогодні вчили буквочку? Який звук у нас сьогодні був? Скажіть, будь ласка. Ф. Як називається буквочка в абетці?
Ф.
F. Молодці. Скажіть, будь ласка, а що може змінити речення? Інтонація, так? Окличне речення, питальне речення. Інтонація може змінити речення. А що може змінити слово, як ви думаєте? Ну, ось ми з вами казали про замок і замок. Що там міняється?
На букву.
Наголос. Наголос. Так, малята. Ви все це запам'ятаєте, ви ще все це будете вчити в школі. Ну що, вам сподобалося займатися?
Да.
Я чекаю, щоб ви намалювали подаруночки для буквочки F, добре?
Да.
І дописали у зошиті.
Ага, я
Що ти намалюєш, Коля? Ти вже придумав?
так.
Флаг?
Угу.
Ну, флаг, прапор буде на українській мові прапор. А що ти на звук Ф намалюєш? Може, факел? Ну, ти придумаєш, добре?
Так.
А ти, Матвійчик, що намалюєш?
Сейчас подумаю пока.
Подумаєш. Ну, добре, у вас буде час подумати, я чекаю. І до побачення, на все добре. <laughs>
Флаг!
Теж флаг. Ну, це буде прапор на П.
А то еще.
Ну, так, так. <clears throat>
Доброго ранку.
Доброго ранку. Зараз ще Матвійчика, маму почекаємо.
Не пиши.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
В нас сьогодні була вже грамота з письмом. Будемо потрішки так писати. На середу у нас буде математика. Ми будемо вчитися вирішувати приклади за допомогою лінійки. Нам знадобиться лінійка, знову ж зошит. Будемо писати, ну, на математиці, на грамоті, ну, кожного заняття потрішечки будемо писати. Тому готуйте зошити, і між заняттями ми відступаємо 3 клітинки, пишемо на четвертій. На самому занятті між завданнями пропускаємо одну клітинку. Ну, так я будемо пояснювати, якщо вони починають аркуш, ну, він спочатку, тоді одну клітинку пропускаємо. Ну, будемо так трішки орієнтуватися на аркуші паперу у клітинки. Отже, заняття в нас буде в середу. Я вас чекаю. Так, у мене більше немає ніякої інформації. Якщо у вас немає запитань,
Немає.
до зустрічі. До побачення.
Дякую. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.